На Білопільщині у аграрія-іноземця намагаються забрати землю. Нещодавно він дізнався, ділянки, які підприємець законно має право обробляти ще кілька років, передали іншому підприємству в оренду. Подробиці далі від Юлії Настенко.
Італієць Дал Біанко Нацерено на Сумщині живе і працює вже з десяток років.
diecimila ettari hanno dieci posti venti, trenta, trenta posti di lavoro.
Увесь цей час він активно інвестує село Нові Верки на Білопільщині. На своєму підприємстві чоловік вирощує різні сільськогосподарські культури. Проте зараз землю, яку він орендує, намагається забрати інше місцеве підприємство.
Succede che non è la prima volta, tutti, tanti, tante volte è successo che cercano di portarci via il terreno e per portarci via il terreno vanno dai proprietari dei terreni, dei paesi, offrendo cifre esagerate.
Це підприємство, що знаходиться неподалік, якимось чином змогло зареєструвати договори з людьми повторно, коли у нас договори на ці землі до дві тисячі двадцять четвертого року.
Справа у тому, що чоловік кілька років тому взяв у оренду земельні паї у місцевих жителів і щорічно чесно сплачував їм відсотки за користування ділянками. Нещодавно ж від підприємства «Білопілля Агросвіт» він отримав шокуючого листа.
Ah, sì, abbiamo saputo perché ci hanno inviato una lettera dicendo che oggi, tredici maggio, vengono qui a picchettare i terreni che sono diventati di loro pertinenza.
У цьому листі повідомлялося, що дванадцятого травня представники цієї фірми приїдуть на мої земельні ділянки, які тепер належать їм, аби таким чином розмежувати володіння.
Persino sulla, sulla Gazzetta di Belupolia hanno pubblicato l'articolo proprio per farci pubblicità e che tutti sappiano che si può, si può agire in questa maniera scorretta.
Більш того, у місцевій газеті вони опублікували схожий текст, аби всі люди знали, що можна себе настільки некоректно поводити.
Чоловіка неабияк здивувала така звістка, адже строк його оренди на деяких ділянках діє аж до дві тисячі двадцять четвертого року. І яким чином із жителями могли укласти договори на вже орендовану землю, просто не розуміє. Юристи ж кажуть, до січня дві тисячі тринадцятого року всі земельні ділянки реєструвалися у одному кадастрі, а після цієї дати уже в іншому. Тому цілком можливо, що новий реєстратор просто не захотів поцікавитися інформацією, хто яку землю орендує.
Статтею десять закону про державну реєстрацію речових прав передбачено, що новий реєстратор обов'язково має перевіряти відомості зареєстрованих прав, які вчинені до цієї дати, шляхом запиту до тих же підприємств, установ, організацій, які реєстрували або подавали на реєстрацію.
Ми ж спробували дізнатися про це у місцевому відділі Держгеокадастру. Проте профільного спеціаліста на роботі не виявилося. Відтак наша знімальна група вирушила до підприємства «Білопілля Агросвіт», аби поцікавитися їх думкою з приводу спірної ситуації з землею.
Я ж вам кажу, давайте ми всі разом зберемося і це питання будемо вирішувати вже по факту. Да? Людина, орендар. І ці питання вияснимо вже не тоді, коли буде всі зібрані. Ну, що ми будемо зараз якісь коментарі тут?
Італієць же з таким станом речей миритися не збирається і планує звертатися до суду. Юлія Настенко, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.